Друзі, привіт! Вітаю вас на новій серії Тавробуднів. І сьогодні, як ви вже зрозуміли, ми нарешті замінимо резонатор. Те, що ми мали робити в минулій серії, поки у нас не відкрутився колінвал. Резонатор у нас вже на базі. Можна міняти. Ну і давайте покажу вам просто результат до. Ось так вона працює зараз, доволі гучно. І це, в принципі, неприємно, коли автомобіль так гучно працює. А зараз, в нинішній час, тим більше це недоречно їздити з таким гучним вихлопом. Тому приступимо до роботи. І відсотків 99 з вас, мабуть, спитають, а що там його міняти? Ви просто відкручуєте 4 болта з гайками, знімаєте старий, ставите новий, закручуєте 4 болти з гайками. Все. Ну і змащуєте яблуко графіткою. Все. Це настільки просто. Але на СТО за це ще роки 4 тому мені назвали ціну в 300 гривень. По суті, сам про це і буде відео, як зекономити 300 гривень. Хоча зараз може навіть і дорожче. Щоб було цікавіше, я не буду користуватись ямою і зробимо максимально незручні умови. Ями немає, болти закисли, не відкручуються. В принципі, перший раз резонатор я таки міняв у себе в дворі, гаража в мене тоді не було, але був грудень місяць, був мороз і було велике бажання замінити резонатор самому. Максимальна безпека, передача, ручник, потім підставки дві штуки тут і дві штучки під переднім колесом. Машина нікуди не покотиться. І про всяк випадок під двигун, там в районі переднього крила я поставив підставочку. Ну, це вже взагалі на крайняк, але я думаю, що все буде добре. Ну і останній штрих, але не по важливості.
Це підстеляємо картонку собі. Так, ну і для роботи нам знадобиться два ключа на 13. Вам здається, що це не ключ, але це ключ на 13. Гайки і болти, щоб закріпити резонатор до глушника. Гайки і болти спеціальні. Я надаю перевагу саме їм, деякі ставлять звичайні, але я ось за ці. Далі прокладка між резонатором і глушником. Далі графітна змазка, якою ми будемо змазувати яблуко ось тут. І прокладочку на всяк випадок. Ось тут обов'язково, це тут на всяк випадок. І мідна змазка, якою ми будемо змазувати всі болтики. Ну, а також місьє болгарка і сам пан резонатор. Так, ну що, пробуємо крутити. Гайка не крутиться. Доведеться зрізати. Надіваємо окуляри. Все, ось так просто розбираємось з болтами, які чомусь не відкрутились. Пиляти треба обережно, бажано ближче до деталі, яку ви збираєтесь міняти. В моєму випадку це резонатор, тому я без всяких вагань надрізав ось тут фланець, просто через те, що мені це було зручно і ні про що не шкодую. Все спереду, все відкрутилось. Переходимо назад. Якщо у вас поряд завалявся рідкий ключ, можна ним трошки полегшити собі роботу. Дивіться, до речі, на стан труби. Далі беремо ключик на 13 і відкручуємо. Або не відкручуємо. Щось тут злизалось трошки. Щось іде не по сценарію. Так, ну ось непотріб, який ми зняли. А, до речі, давайте покажу вам ближче. Це ось так ми його бачили знизу. Начебто так, вже і ржавий, але тут, я можу сказати, взагалі немає вже.
Просто жесть, немає ні одної крапочки, де б воно ще трималось. Прогнило просто наскрізь. А, ну і про ось цю дірку на фланці <laughs> я вам вже показував. І єдине, що нам залишилось перед встановленням нового резонатора, це зачистити прилягаючі фланці. І після того, як ми зачистили, беремо графітову змазку і нашу прокладку. Вона тут симетрична, тому різниці нема, як її ставити. Намазуємо на фланець або на саму прокладку. І приклеюємо прокладку. Це все намазування треба не стільки для ущільнення, стільки просто для зручності монтажу прокладки. Хоча, дивлячись на старі болти, особливо на ось цей, то я б сказав, що ущільнення там буде дуже незайве. Бо, як ви могли бачити, болти були дуже добре затягнуті, навіть не відкручувались. Хоча тут я намагався це зробити. Але, як бачите, на них є сліди сажі, а значить, що через них йшли гази. Що можна побачити і по чорним слідам на самій прокладці. Тому графітова змазка зайвою тут не буде. Так, ну а тепер наша постійна рубрика «Зважені та щасливі». І так, старий резонатор. Цілих 2365 кілограмів металобрухту. І наш новий учасник 3615, 3620, 35. По суті, тут вона початково не була такої товщини і якості, як ось ця труба, що я взяв, що ну, добре одну тут погнило, окей. Але те, що аж тут погнило, ну, таке собі. Але тим не менш, 4 роки навіть це від'їздило, хоча останній рік воно вже підгазовувало. А ось це, сподіваюся, що проходить досить довго. Все, тепер можна встановлювати. Змащуємо фланець із цієї сторони.
Наживили тут, тепер наживляємо спереду. І так, спереду тут секретів, в принципі, теж ніяких нема. Крім того, що ось це з'єднання яблуко треба змастити графіткою, щоб все там добре ковзало і стало на своє місце. Можете не боятись тут намазати зайвого, воно при першому ж запуску все швиденько відгорить. Так, вставляємо і вставляємо болти. Так, один і другий. Так, трошки підтягуємо тут, але не затягуємо. Ну і після того, як ми наживили болти спереду, можна вже повністю затягувати болти ззаду. Затягнули все остаточно ззаду, можна тепер трошки підтягнути спереду. На всю тут затягувати не треба, як роблять деякі, зжимаючи пружину до кінця. Тут пружина стоїть не просто так, і ось це яблуко тут не просто так. Це з'єднання має залишатись рухомим, але при цьому герметичним. Ну а взагалі по книжці, то тут рекомендований зазор між фланцями 26 мм плюс-мінус 1 мм. Тобто, а у нас зараз тут, я поміряв вже, у нас тут 21. При цьому, дивіться, фланці рухаються вільно. Вони тут мають один з одним тримати за рахунок пружини, а не за рахунок того, що ви на всю затягнете болт. Тому на цьому я поки так і залишаю.
Але вам так робити не рекомендую, бо у мене буквально через пару днів все розкрутилось, почало знову гарчати, як і до цього, і я майже не загубив болти. Тому затягуйте сильніше, ніж у мене, щоб у вас воно просто так від руки легесенько не крутилось, а щоб рухалось воно тільки з таким відчутним зусиллям.
І є один дуже гарний спосіб, як перевірити, чи все тут добре.
Запускаємо двигун і рукою пробуємо, чи ніде у нас немає потоку повітря. Ніде не відчуваю, тому на даний момент можна так і залишити. Ось це те, що йде на величкий димок, це обгорає та сама зайва змазка. Ну а так результат, машинка просто шепче. Вже навіть не треба кричати, щоб ви мене почули. І нарешті вже чути безпосередньо сам двигун, а не тільки гучний дірявий вихлоп. Ну і обов'язково ж треба послухати, як вона звучить. А звучить вона незвично тихенько. Я прям задоволений результатом. Все вийшло краще, ніж я хотів. Ну і зразу ж, поки ми тут, перевіряємо стан подушок глушника. Одна, друга і третя. Нагадаю, що випускна труба в мене вже теж давно стоїть Босал, роки 2-3. І там спереду вже все теж Босал. А ось цей глушник, я не знаю, що це за глушник, але він стояв вже з моменту покупки. Не знаю, чи він якийсь саморобний, чи, бачите, щось тут ось варилося, вирізалося. Можливо, якщо ми його поміняємо на Босал, то машинка буде ще трошки тихіша. Бо те, що він виглядає красиво, ніде не ржавий, нічого. Це мені, звісно, дуже подобається, але я також хочу, щоб і машина взагалі тихенько-тихенько працювала, як іномарочка. Ну і на цьому, в принципі, все. Ось такий у нас вийшов відос. Спробую частіше робити такий експеримент, щоб обходитись з мінімумом інструменту, показувати те, як воно, ну, бути ближче до реального життя, бо давайте будемо чесні, не в кожного є ударний гайковерт, який з задніми болтами справився взагалі отак просто. Так само, як і яма є не в кожного, і зайві 300 гривень на заміну резонатора, якщо це зараз ще досі 300 гривень, теж є не в кожного. А якщо навіть у вас і є ці 300 гривень на заміну, то можливо краще додати 300 гривень до ціни резонатора і взяти не Videx там за 600-700 гривень, а щось взяти краще за 1000 і поміняти його самому. Часу на це взагалі мінімально. Там всього-навсього 4 болтики. Більшість з вас <laughs> подивиться його просто з цікавості.
Бо, в принципі, там все дуже просто. А кому воно виявиться корисним, таким, наприклад, як мені, коли я перший раз міняв резонатор, а такого відоса не було простого. Тому буду радий, якщо був корисним. На цьому все. Бережіть себе і слава Україні!